Марина Коваль зняла каструлю з плити, глянувши на рідкий борщ. Не те, щоб невдалий, просто такий, як дозволяв її бюджет. М'яса не було, овочі, залишки з базару. Вона зітхнула і витерла піт із чола тильною стороною долоні. День видався важкий, як і всі останні 5 років, відколи з життя пішов Степан. Кухня була крихітна, але залита м'яким травневим світлом. За вікном двір старої п'ятиповерхівки, де щовечора збиралися сусіди. Смутні голоси доносилися з лавки під вікнами. Марина давно вже не приєднувалася до тих розмов, спочатку через жалобу, а потім через людей. «Дивись на той балкон, як у циганів», знайомий голос Раїси Петрівни врізався в тишу. Ганчір'я, пляшки з огірками, мотлох якийсь. А чого ти хочеш? Долучилася Лідія Іванівна, яка жила поверхом нижче. Як її чоловіка Степана забрала та біда, вона зовсім опустилась. Працює прибиральницею в школі й офісі, а виглядає як жебрачка. Нащо так мучитись? Я б давно когось собі знайшла. Марина відступила від вікна, зуби стиснулися. Вона чула подібне не раз. Та щоразу слова ранили, мов скалки, дрібні, але болючі. Вони не знали і не хотіли знати її правду. Степан був не просто чоловіком, він був її всесвітом. Познайомились у технікумі, мріяли про спільне майбутнє. Він став механіком, вона – продавчиною. Виховували сина Артема, збирали гроші на його медичну освіту. Інфаркт, страшний і раптовий. І Марина залишилася із дорослим сином, горами боргів за лікування та іпотекою. Артем навчався вже на третьому курсі. Вирішив не кидати університет, ночами працював у лікарні, вдень навчався. Грошей не вистачало катастрофічно. Марина взяла на себе все. Вдень прибирала у школі, ввечері – у бізнес-центрі. Додому приходила виснажена, руки червоні від хімії, спина болить, але трималась. За сина, за їхню спільну з Степаном мрію. Коли Артем закінчив навчання, вона назбирала хоч на скромний випускний. А потім він сказав: «Мамо, я їду, контракт у польській клініці, це мій шанс», і поїхав. Серце Марини стискалося. Далеко, чужа країна, але вона розуміла. В Україні молодому лікарю без грошей і зв'язків нічого не світить. Минуло 5 років. Артем спочатку був у Польщі, потім у Німеччині. Телефонував щотижня, надсилав гроші, вона пишалася ним, але й соромилась, не мала нічого показати за ті роки. Гроші йшли на погашення боргів, комуналку. Ремонту не робила, одяг не купувала. Все те саме, старі фіранки, потертий диван, і сусіди ставали все нахабніші. Уявляєш, у неї син, лікар за кордоном, а вона в радянському пальті та з мітлою по двору, глузувала Раїса Петрівна новим сусідам.
Марина тихо прослизнула в під'їзд, сльози стискаючи горло. Ніхто не знав, скільки вона пережила, скільки ночей плакала, скільки мовчала, коли зневажали, і найбільше боліла не злиденність, а самотність. Вечір був тихим. Марина, як завжди, прибрала на кухні, вмилася, сіла біля старого телевізора. У зморених руках спиці, вовна, майбутній шарф для сина. В'язання заспокоювало, знімало напругу, дозволяло думкам плисти. Артем обіцяв восени приїхати. Клініка, де він працював у Німеччині, планувала проєкт з Українським медичним університетом. Можливо, йому випаде нагода побути вдома кілька місяців. Вона жила цією надією. 5 років, надто довго без обіймів. Телефон задзвонив різко, немов тривожний дзвін. Незнайомий номер, іноземний. Від серця відійшла кров. Але, невпевнено мовила Марина. «Мамо, це я, Артем», вона ледь не впустила слухавку. «Сину, що сталося? Все добре, просто я в Україні, в Києві. Мене терміново включили в делегацію, проєкт перенесли. Завтра зранку виїжджаю до тебе. Буду десь о 12 годині». Марина застигла. Серце стукало в грудях, мов барабан. «Завтра? Так, пробач, що не попередив раніше. Я хотів зробити сюрприз». Телефон упав на стіл, а вона вже бігала поглядом по кімнаті. Брудна підлога, пилюка на полицях, вицвілі штори. Її син, успішний хірург, побачить, як вона живе. Ганебна хвиля накрила. Але не час для жалю. Вона кинулася до відра, ганчірки, губки. Треба все вимити, прибрати, відсвяткувати. Ніч була безсонною. Марина чистила, терла, прала. Вранці побігла на ринок, купила овочі, м'ясо, зробила улюблені страви Артема. Грошей майже не залишилося, але що з того, син повертається. Її Артем. До обіду квартира блищала. Марина вбралася в сукню, яку давно берегла. Старенька, але чиста, акуратно випрасувана. Волосся зачесала, злегка підфарбувала губи помадою, що майже не використовувала. Об 11:30 у дворі щось загуло. Вона визирнула у вікно. Срібляста іномарка під'їхала до під'їзду, така, якої ще не було в їхньому дворі. Із неї вийшов чоловік у темному костюмі, стрункий, впевнений, із коротко підстриженою борідкою. Марина затамувала подих. Це був Артем. Сусіди на лавці повернули голови, шепочучи. Він привітно кивнув їм і піднявся сходами. Згодом пролунав дзвінок у двері. Вона відчинила, і ось він перед нею, її син. Зовсім дорослий, мужній, у дорогому пальті. Але очі, ті самі карі очі, в яких вона впізнала все. «Артемчику», – видихнула Марина і кинулась йому на шию.
Він підняв її над підлогою, як колись, коли був підлітком. «Мамо, нарешті». Вони довго стояли мовчки в обіймах, потім Артем глянув на неї уважніше. «Ти схудла, виглядаєш втомленою. Ти здорова? Все добре, синку. Просто вік уже бере своє», посміхнулася вона крізь сльози. «Йдемо, ти мені обіцяла борщ, я голодний страшенно». Коли він зайшов у квартиру, погляд пробігся по кімнаті. Старі меблі, стертий лінолеум, фіранки в дірках. «Мамо», – сказав він нарешті, голос змінився. «Ти ж казала, що тобі вистачає грошей. Чому ти живеш ось так? Чому нічого не зробила для себе?» Марина розгубилася. «Та я все планувала, та спочатку борги, потім кредит, а далі якось звикла, та й мені багато не треба». Артем підійшов до неї і поклав руки їй на плечі. «Мамо, досить, ти все життя думала про нас, настав час думати про себе. Я не дозволю тобі більше так жити». Артем мовчки сів за стіл, а Марина, все ще з тривогою, почала розкладати їжу по тарілках. Борщ вдалося зробити наваристим, м'ясо м'яким, навіть узвар вийшов ароматним, як колись. Але думки не полишали, що він тепер думає про її квартиру, про її життя. Син тим часом витягнув із дорожньої сумки кілька пакунків, простягнув перший, м'який, теплий. «Це тобі», – сказав він. «Пуховий светр, під колір твоїх очей». Щоб не мерзла більше, Марина провела пальцями по ніжній тканині, потім відкрив другий. Зручні домашні капці, нова хустка, креми для рук. «Це щоб твої руки, мамо, відпочили. Вони ж у тебе завжди в тріщинах», – тихо додав він, відкриваючи тюбик і ніжно втираючи крем у її долоні. Сльози навернулися самі. Вона дивилася на свого сина, такого уважного, турботливого, змужнілого. Як він зміг вирости таким, попри все? А ще в машині залишилися речі. Побутова техніка, ще одяг. Але це дрібниці. Головне, я тут. Вони їли мовчки кілька хвилин, і раптом Артем поклав ложку і сказав: «Мамо, я більше не поїду. Я повертаюся в Україну. Назавжди». Марина застигла. «Як? Але ж твоя робота, твої пацієнти, клініка?» Минулого місяця відкрили філію міжнародної клініки в Києві. Я пройшов конкурс, підписав контракт на 3 роки, буду завідувати відділенням судинної хірургії. Вона не знала, що відповісти. Радість і страх змішалися в ній. Але ж ти там досяг такого рівня, а тут невідомість, тут дім і ти. Я не хочу більше бачити тебе лише на екрані один раз на тиждень, я хочу бути поряд. І можу бути корисним тут, зі своїм досвідом, з новими методами. Це має сенс. Марина опустила очі. Її завжди лякали великі зміни, та зараз вона відчувала не страх, а тепло. Артем тримав її за руку, впевнено, міцно, як колись Степан. У його голосі звучала доросла рішучість. «А як же гроші?» – тихо спитала вона. «Там ти ж заробляв набагато більше».
Артем усміхнувся. «Вистачить, я заощадив, а в новій клініці гідна оплата. Мені головне, аби ти більше не працювала і жила в нормальних умовах, я все вже продумав». Після обіду він наполіг, щоб мама прилягла. Тим часом сам спустився до машини, повернувся з величезними сумками. Побутова техніка, ковдри, новий чайник, навіть посуд. «Це ще не все», – мовив він, розкладаючи покупки. «Завтра приїдуть майстри, почнемо ремонт, капітальний», Марина заклякла. «Ремонт? Та ні, таких грошей. Це ж зайве, не зайве, мамо, не цього разу. Твоя квартира має бути такою, як ти заслуговуєш. Ми не будемо латати старі штори, будемо починати нове життя. По-справжньому». Вона хотіла заперечити, але побачила в його очах ту саму впертість, яку знала з дитинства. І раптом відчула щось незвичне – полегшення. Немов хтось зняв з плечей тягар, який вона несла стільки років. Вперше за довгий час їй не хотілося відмовлятися. Хотілося просто дозволити собі бути щасливою. Наступного ранку у двір під'їхала срібляста машина Артема, а за нею – вантажівка з будматеріалами. Двір, як завжди, спостерігав. На лавці вже сиділи знайомі обличчя – Раїса Петрівна, Лідія Іванівна та ще кілька жінок, які ще вчора переказували одна одній, як Марина зовсім опустилась. «Доброго ранку!» – гукнула Раїса, аж підвелася. «Куди це ви так рано?» «До лікарні», – спокійно відповів Артем, підтримуючи матір під руку. «Мамі потрібно повне обстеження». «Ой, а що сталося?» – стривожено спитала Лідія, яка ще нещодавно називала її жебрачкою. «Дякуємо, впораємось», – відрізав Артем і вже біля машини додав. «А от коли почнеться ремонт, можливо, буде трохи шумно. Розраховуємо на розуміння». «Та, звісно», – захитала головою Раїса. «Ми завжди раді допомогти Марині Михайлівні, вона ж така чудова сусідка, тиха, скромна, золота жінка». Марина ледь стримувала усмішку. Ті самі люди, які вчора не бачили в ній навіть людину, сьогодні щирі, турботливі, ввічливі, як зручно. Артем лише похитав головою і мовчки допоміг мамі сісти в автомобіль. У столичній клініці її оглядали найкращі спеціалісти. Артем усе організував заздалегідь. Діагнози підтвердились – артрит, аритмія, загальне виснаження організму. Лікарі виписали курс лікування, дієту, спокій. «Бачиш, мамо», – мовив Артем дорогою назад. «Треба було звертатися раніше, але нічого, ми це виправимо. Тільки обіцяй, більше жодної важкої роботи». «А як же гроші?» – тихо мовила Марина. «Комунальні, ліки». Артем зупинив авто і глянув просто в очі. «Мамо, ти вже зробила достатньо, ти виховала мене, дала мені все. Настав мій час дбати про тебе, гроші більше не проблема».
Марина мовчала, в очах сльози. Але вже не від втоми чи безсилля. Вперше за довгі роки це були сльози полегшення. Коли вони повернулись додому, їх чекала делегація сусідів. Раїса Петрівна тримала коробку цукерок, Лідія Іванівна – домашній торт. «Марина Михайлівно», – урочисто почала Раїса, – «ми тут подумали і вирішили влаштувати маленьке свято з нагоди повернення вашого сина. І вибачитися». «За що ж?» – щиро здивувалась Марина. «За те, що були нечемні, не розуміли, як вам важко. Ми думали, що у вас все є, просто ви така». Раїса запнулась. «А ви трималися самі, ми не бачили». Марина розгублено поглядала на них. Раніше вона уявити не могла, щоб ці люди так говорили, але тепер стояли перед нею з квітами, з вибаченнями. Вона відчувала змішані почуття, зніяковіння, подив, але й щось схоже на внутрішнє звільнення. «Дякую вам», – нарешті мовила вона. «Все в минулому, я ні на кого не тримаю зла». Артем мовчав поруч. Його погляд залишався холодним. Він бачив, як ці люди ще вчора насміхалися над матір'ю. Але зараз він просто тримав її за руку. Вона цього потребувала. У квартирі тим часом працювали майстри. Зривали старі шпалери, знімали лінолеум, виносили меблі. Бригадир, засмаглий чоловік у кепці, підвівся. «Пані Марина, ваш син усе продумав. Робимо перепланування, кухня буде ширша, ванна нова. Проводку повністю замінимо, стара ще радянська, небезпечна». Марина злякано озирнулась на хаос. Її дім розібраний по частинах. Ще вчора звичне життя, а сьогодні будівельники руйнують стіни. «Артеме, а де ми житимемо?» «Я вже зняв квартиру поруч», – м'яко усміхнувся син. «Затишну, невелику, переїдемо на кілька місяців, до зими все закінчать». Марина хотіла щось сказати, та промовчала. Вперше за довгий час їй не треба було приймати рішення. Вперше за неї дбали. Марина з Артемом переїхали в невелику, але світлу орендовану квартиру неподалік. Артем щодня їздив до Києва на роботу, а на вихідні повертався до матері. Вони разом обирали нові меблі, плитку, техніку. Марина спочатку ніяковіла в дорогих магазинах, тяглася до найдешевшого, соромилась дивитися на цінники. «Мамо, знову й знову нагадував Артем, досить рахувати копійки. Ми можемо собі дозволити гідне життя». Поступово вона почала вірити. Купила нове пальто, зробила зачіску, записалася до лікарів. Уперше за багато років Марина почала лікувати не лише тіло, а й душу. Одного дня в парку вона зустріла давню подругу – Тетяну. Вони не бачилися з часу похорону Степана. Тоді Марина віддалилася від усіх, заглибилась у тишу й втому. «Маринко, Боже, ти не змінилася, тільки розквітла», – сказала Тетяна, обіймаючи її. «Ти виглядаєш щасливо». Вони сіли на лавку. Марина розповіла усе – і про Артема, і про ремонт, і про нове життя. «Ти заслужила на це», – стиха сказала Тетяна.
Після всього, що пережила, ти мала б зламатись. Але вистояла». Марина всміхнулася. Її вже не лякали ці слова, змінилась, щаслива, бо це було правдою. Вона вперше за багато років відчувала, що живе, а не виживає. Ремонт просувався швидко. Артем контролював кожен крок. До середини осені все було готове: нові стіни, стелі, меблі, кухня, світла, зручна, як у мріях. Квартира стала не розкішною, а гідною, домашньою, їхньою. На новосілля запросили кількох старих знайомих, колег Артема і навіть сусідів. Марина трохи хвилювалася, але все пройшло напрочуд добре. Гості захоплювались затишком, її стравами, світлом у вікнах. Раїса Петрівна ходила по квартирі, мов у музеї, і в кожній кімнаті нахвалювала. Я ж одразу казала, що Марина Михайлівна – жінка з тонким смаком. Просто можливостей не було. А тепер усе на рівні. Мама і справді має смак, втрутився Артем, підходячи з келихом. Просто роками всі бачили лише її пальто, а не її серце. Раїса зніяковіла, але швидко знову усміхнулася. Її тон став обережнішим. Коли гості пішли, Марина і Артем залишились удвох. Вони сиділи на новому дивані, дивлячись на ялинку. Її Артем наполіг поставити, хоч до свят було ще 2 тижні. «Якось навіть не віриться», – прошепотіла Марина. «Усе так змінилося. Люди не змінилися, мамо, змінилися обставини, і тепер ти в іншій позиції. Але ти завжди була сильною». Вона поклала голову йому на плече. Син її хлопчика, її надія. «А знаєш, що мене навчили роки за кордоном?» – задумливо сказав Артем. «У світі повно блиску, кар'єри, грошей, але справжнє, тут, у домі, в обіймах, у маминому борщі, у підтримці». Марина усміхнулася крізь сльози. Тієї ночі вона вперше за довгий час заснула без тягаря в серці. Через кілька тижнів, коли Артем був у відрядженні, Марина вийшла по хліб і на подвір'ї зустріла Лідію Іванівну. «Марина Михайлівно, як ваше здоров'я? Син приїхав?» – спитала з незвичною теплотою. «Все добре, дякую. Артем повернеться за кілька днів. У вас такий чудовий син», – зітхнула Лідія. «Мій ледве дзвонить. А ваш завжди поруч піклується?» Марина співчутливо усміхнулась. У кожного свій шлях. Можливо, у нього просто зараз важкий період. Але ви щаслива жінка, попри все, тихо додала Лідія. І це була правда. Марина дійсно була щаслива. Не тому, що з'явилися нові меблі чи новий одяг, а тому, що вона виростила сина, який не забув, звідки вийшов, який повернувся не лише в дім, а в її серце. А щодо сусідів, вони залишаться людьми. І хай ця історія навчить їх головному – не судити по зовнішньому. Бо за старим пальтом часто ховається душа, яка тримає цілий світ.